Та й ще після простола.
Гайдай, Боже й, у неділеньку, дуже зраненьку. Гайдай, Боже й, у неділеньку, дуже зраненьку. Пан газда устав, коніка сірлав, коніка сірлав, у поле їхав. Гайдай, Боже й, у поле їхав, сто рахував. Гайдай, Боже й, та й нарахував сімсот усего. Гайдай, Боже й, та й зігнав то-то на злотні мости. Гайдай, Боже й, а злотні мости поломилися. Гайдай, Боже й, поломилися, потопилися. Гайдай, Боже й, мені не бано за ним конечком. Гайдай, Боже й, мені лиш бано за всім стадечком. Гайдай, Боже й, я вперше вікно Господь Бог зглянув. Гайдай, Боже й, я у друге вікно пречиста діва. Гайдай, Боже й, я у третє вікно ясне сонечко. Гайдай, Боже й, я у четверте вікно світій Василько. Гайдай, Боже й, я у п'яте вікно світі Штефанко. Гайдай, Боже Я в шосте вікно, світла зіронька, гайдай Боже по нашій мові, жийте на здоров'ї. Вінчую вас щастям, здоров'ям, з Божими святками, святим Рождеством. Я знаю, то що там трохи тут помилила трохи.